У нас ще 20, і ще 20, і ще тут і виходить. Тому основна стійка — це 100% у нас то, що у нас працює. Якщо 1% якийсь піде не туди, не туди, ми його іншими 90% наших м'язів і так далі, нашою біомеханікою все це зробимо. Але для цього у нас має бути основна стійка. Не така, не така, не така. Не знаю чому, от питався з тих, кого вчив до мене, кажуть: "А ви руками щось робили?" Відповідь така, якийсь тренер каже: "А руки самі стануть, то самі". Не стане нічого у нас самого. Розумієте, не стане. Все це ми робимо так, як це потрібно бути. Так, як воно має стояти, так само, як карандаш. Вас вчать, коли в школі, вас же взяли олівець тримати, да? Не зробили ж там десь отак, а сам самі стає. Ні, буде корявий почерк, правильно? Так само у нас на нартах буде корявий, у нас не буде карвінга, у нас не буде нормальне проходження. Чому слалом ще? У нас є категорія С нижче, є категорія Б карвінг, є категорія А, правильно? Такий все приклад показую. У нас, от ми всі здесь інструктора великі, правильно же ж? Ну, піпець. Так от дивіться, у гірськолижника, тренера, можна дуже побачити його рівень. Ми відкриваємо протокол змагань і дивимось, де його спортсмен. Я причому не кажу там українські змагання, де не так багато. А ми беремо міжнародні змагання, а там далеко. Да? Але тут ми ж кажемо, я великий, а тут бах, а що ж ти спортсмена далеко? Як ми можемо визначити, який хороший інструктор, який поганий? Яким чином? Я підготував 1000 людей, а може, я угробив 1000 людей. Може, ці 1000 людей ніколи нікуди не підуть. У нас є викладачі, да? Якщо викладач у нас взяв і підготовив когось до категорії Б, а пізніше до категорії А, а категорія А, щоб ви знали, це не тільки альпін-курс і так далі, це ще і СІА-тест. І СІА-тест, це те, що я вам розповідав про польські ці СІТ на ПЗТ, це проходження траси слалому гіганту на час. І от що виходить. У нас є навіть в Україні категорія А, так би мовити. Але вони не пройшли СІА-тест, все здали. А от на час не змогли. Чому не змогли? Відповіді навіть не питаю. Не дійшли у нас. Да, вони їздили нормально тім карвінг, да, але вони не пройдуть нормальну трасу з такими руками фрірайдовими і так далі. А це категорія А. І от коли хтось з нас, чи я, доведемо якусь людину до цього, до ІСІ-тест, до категорії А, тоді ми можемо сказати, що ми нормальні інструктори. А так.